Усі ці благання у Твіттері додати українську локалізацію в ігри – це, звісно, приємно, але, на жаль, абсолютно до дупи, якщо ваші слова не будуть підкріплені діями. Згадайте усі ці зашквари від Valve, які прямо зараз проводять величезний турнір The International, але війна їм не заважає приплести сюди Росію. Української критики під їх постами ну просто неймовірна купа, але від того онлайн в доті не падає. Така сама історія спіткала і Plague Tale Requiem. Вони спочатку забули вказати російські субтитри, українці пішли відкривати шампанське, а потім вони в Твіттері почали вибачатись перед росіянами, що зробили таку жахливу помилку. Найбільшу кількість коментарів тоді складали саме українське або в підтримку України. Але що це змінило? Абсолютно нічого. Головне, що потрібно зрозуміти, додавання нової мови до субтитрів і озвучки – це перш за все питання грошей і вигоди для корпорацій, які й пальцем не пошевелять, якщо ви нічого не будете робити. А що вам робити, я розповім далі. Нашим першим і доволі легким кроком буде те, що вам потрібно усюди, де ви можете змінити мову, поставити українську і уникати російську. Це стосується і профілю Steam, і PS Store, і Microsoft, і так далі. Список не є вичерпним. Ну а більш масштабному уявленні в загальному потрібно перестати грати у ігри з російським озвучуванням або субтитрами. Звісно, якщо ж це можливо. Я розумію, що не всі так досконало знають англійську, але ви починайте поступово. Спочатку російські субтитри, англійське озвучування, а потім ви й самі не помітите, як повністю перейдете на оригінальну озвучку, тобто англійську, ну, так в більшості ігор. Наступний крок буде складнішим, але не менш важливим. Припини використовувати чужі регіони. Ну серйозно, я розумію, що дешевше. Але візьми на розпродажі, заздалегідь відклади, бо ти знаєш, що реліз гри через 3 або 4 місяці. Можна також взяти навпіл з другом або взяти аккаунт в оренду, якщо ти впевнений, що продавець використовує саме український регіон. Варіантів неймовірна купа, аби тільки було бажання, бо ставлячи Турцію, Росію чи то Аргентину, ти сам штучно зменшиш потенціал та продажі нашого ринку. Тим самим ви самі створюєте прецедент для компаній. До прикладу, чи є сенс робити українську поліграфію, чи потрібно додавати українські субтитри та повну локалізацію, чи потрібно додавати українську мову в лаунчери. Це питання все якраз таки і обертається навколо ринку та статистики. Іншим же методом економії, зокрема на платформі PlayStation, є купівля польських дисків. Але чи знали ви, що кожен український магазин надає Sony статистику продажів, по якій вони можуть зрозуміти, чи рентабельно їм надалі працювати на цьому ринку? І коли ви купуєте сірі диски, плюсик в статистику йде Польщі, а не Україні. Станом на 2019 рік в нас було 15,5 мільйонів геймерів, і це багато при населенні в 43 мільйони.
Але ви уявіть, яка кількість людей не потрапила у цю статистику лише через ті маніпуляції, які я назвала вище. Окрім дій, потрібно також змінювати і свідомість нації. Я знімаю TikTok, і ви б бачили ту кількість лайна, яка виливається на мене. Мені все рівно, але мене травмує те, що люди таке пишуть на восьмий місяць війни. Ігри вне політики, я куплю російське лайно, бо воно мені подобається, Тарков клас і таке інше. Це все не моя хвора фантазія, це реально існує. І поки в нас будуть ці люди, змін досягти буде неймовірно важко. Тож просто зрозумійте, Твіттер – це прекрасно, але він буде позбавлений сенсу, допоки ви не почнете діяти і змінювати свою думку і думку свого оточення. А на сьогодні у мене все. З вами була Лера, обов'язково підписуйтесь, тисніть лайк та пишіть коментарі. До зустрічі у наступному відео і сподіваюсь, що ви свідомі.